Доброго дня! Вітаю вас на уроці літературного читання. Підготуйте, будь ласка, все необхідно і розпочинаємо роботу. Сьогодні будемо говорити з вами про твір Ольги Рапацької «Осінній день» та складати план до тексту. Налаштовуємося з вами на роботу і будемо з вами працювати. Сьогодні ми розглядаємо з вами новий розділ, зверніть, будь ласка, увагу, і розпочинаємо його вивчати. І так, зараз розглянемо детально розділ. Отже, ми розпочинаємо з вами новий розділ, який називається «Сім'я – найбільший скарб». Тобто всі твори, які ми будемо читати, таким чином будуть присвячені родині, родинним цінностям та членам родини. От і сьогоднішній твір «Осінній день» також буде присвячений якійсь родині. Чому ж все ж таки сім'ю називають найбільшим скарбом? Тому що люди, які вас люблять, оточують, звичайно, в цьому житті найважливіше. Особливо зараз, в такі складні часи, кожен дуже зрозумів і зміг визначити свої власні цінності, що жоден будинок, жодні меблі, сучасні телефони не замінять ні в якому разі здоров'я рідних, їхнє життя, щастя, спокій. І, звичайно, що зараз це хвилює нас найбільше. Що для вас значить сім'я? Це просто ваші люди рідні, з якими ви проживаєте, чи, можливо, це ваші друзі, найближчі люди, найрідніші, ті, кого ви так любите, поважаєте, про кого піклуєтесь, хто піклується про вас, про кого ви переживаєте, хвилюєтесь, допомагаєте їм. Хто для вас ваші рідні і що для вас особисто значить сім'я? Твір називається «Осінній день» і, виходячи з твору, якщо трішки мислити логічно, то можна здогадатися, що буде описуватись якісь пригоди сім'ї в осінній день.
Перед читанням опрацюємо, звичайно, орфограми в словах зойкнула, тобто ойкнула, так, щось трапилось, і дитина ойкнула, гримнула, насварила, накричала, почервоніли, засмагатиме, забагнулося, найщасливішою. Звертайте увагу при читанні на правильність наголосів. Сторіночка 63 підручника «Осінній день». Це був чудовий осінній ранок. Сонечко заглядало в кімнату крізь віконне скло. Легкий вітерець гойдав жовте листя на гілках дерев. А туман, наче лагідний домашній кіт, лежав на траві. Ельза прокинулась від голосної розмови у вітальні. Дівчинка впізнала голос мами і тата. «Ой, в мене ж сьогодні день народження!» – зойкнула вона. На обличчі засяяла широка усмішка, а оченята наповнились щасливим блиском. У русявій голівці промайнули думки про подарунки та величезний торт. Ельза заплескала в долоньки. Бажання швидше розпочати власне свято зростало. Дівчинка швидко почистила зубки, умилася та заплела кіску. Ельза дуже любила своє волосся. Трохи вагаючись, вона вибрала блакитну стрічку та вплела її в косу. Потім маленька пустунка відчинила свою шафу, адже перед нею стояло ще одне важливе завдання – дібрати святкове вбрання. Перед очима дівчинки замайоріли чудові сукні. Зелена з гарними бантиками, червона з вишивкою, біла з рожевими квітами, помаранчева, блакитна. Ельза зупинила погляд на блакитній, адже стрічку саме такого кольору вона вплела в косу. Минуло кілька хвилин, і маленька красуня стояла повністю готовою до свята. Ще раз кинувши погляд на себе в дзеркало, Ельза усміхнулась і відчинила двері кімнати. Та в кімнаті нікого не було. Ба більш, не було навіть святкового столу з ласощами та смачного тортика, який щороку старанно випікає та прикрашає мама іменинниці. Від гніву й образи в Ельзи почервоніли щіки. Як можна було забути про моє свято? Сердилася дівчинка. Вона ображено гримнула дверима й побігла до своєї кімнати. Ні з ким сьогодні не розмовлятиму, вирішила Ельза. Дівчинка сіла на ліжко й засмучено глянула у вікно.
День був просто казковий. Ельза заплющила оченята й зітхнула. Аж раптом вікно відчинилось, і до кімнати ввірвався золотий вихор. У ньому кружляли багряні, жовті та помаранчеві листки. Але усе це нагадувало якийсь таємничий танець. За якусь мить Ельза побачила, що з вихору вийшла красива дівчина. Вона була високою, із золотавим волоссям і лагідними очима. Голову незнайомки прикрашав чудовий вінок з осіннього листя. «Привіт, Ельзо», – впевнено промовила вона. «Привіт. Хто ти?» – прошепотіла дівчинка. «Я фея осінь. Відвідуючи ваше містечко, я пролітала повз твій будинок і не могла не помітити, що ти дуже засмучена». Загадкова гостя подивилась на Ельзу. Дівчинка зітхнула. «Сьогодні в мене день народження. Щороку цього дня на мене чекали подарунки, святковий торт та улюблені гості. Та сьогодні мене ніхто не привітав. Мені здається, що про мене всі забули. Ось я і вирішила, що більше ніколи не розмовлятиму зі своєю сім'єю та друзями. От би взагалі опинитись на якомусь острові, де нема цих забудьків. Гаразд, усміхнулась фея осінь. Я виконаю твоє бажання. Тільки дивись, не пошкодуй. Ніколи! Вигукнула Ельза. Дівчинка була наскільки захоплена всім, що відбувалось, що вона готова хоч зараз вирушити в далеку мандрівку з чарівною феєю. Та головне, коли рідні побачать, що Ельза пропала, вони дуже пошкодують, що не привітали її з днем народження. Але буде вже пізно. Маленька мандрівниця засмагатиме на теплому пісочку з під кокосовою пальмою і не згадуватиме про них. Хочу на диво острів. За якусь мить усе навколо почало зникати. Кімната ставала розмитішою, забриніла дивна музика, чи то був свист казкового вітру. Ельза не розуміла. Дівчинці здавалося, що вона потрапила в сон. Вона заплющила оченята та прикрила обличчя руками. Раптом музика стихла. Ельза забрала рученята з обличчя та боязко розплющила одне око. Те, що вона побачила, було просто неймовірним. Під ногами був золотий пісок. Навкруги зеленіли дивовижні дерева та шумів блакитний океан. Так, це був він, дивний острів. Ось такий текст ви, фрагмент, першу частину казочки ми з вами опрацювали.
Отже, спробуємо дати відповіді на питання, чим був особливий осінній день? Тим, що в Ельзи було день народження. Чому образилась Ельза? Тому що зранку її ніхто не привітав, не було святкового столу, подарунків та гостей. Яке бажання дівчинки виконала фея Осінь? Вона хотіла потрапити на диво острів, де не буде її забудьків, щоб вони пошкодували про те, що не привітали. Давайте спробуємо визначити риси характеру Ельзи. Яка вона? По-перше, дуже емоційна, тому що вона навіть не пройшла далі по кімнатах і не знайшла своїх батьків, не намагалася з ними з'ясувати, так, що ж трапилося. І, мабуть, вона навіть частково ще зовсім емоційна і не задумується над наслідками. Вона не задумалась, вона в цей момент думала лише над своїми почуттями. Вона не подумала, як будуть переживати, хвилюватись її батьки, її відсутність, так, перейматися, що далі буде. Тобто вона навіть, чи що трапиться на цьому дивоострові, чи захоче вона, зможе вона назад повернутися, якщо там раптом щось трапиться. Тобто вона нічого не дізналася, а просто вирішила піддатись вплину своїх емоцій. Подумайте, як будуть розвиватись події далі, у другій частині. Так? Ось такий осінній день. І, звичайно, ці події будуть розвиватися далі. Другу частину цього тексту ви вже прочитаєте самостійно і потім дізнаєтеся, що ж трапилося з Ельзою далі, чи пошкодує вона про своє таке бажання і про свої емоції, чи привітають все ж таки її близькі, рідні з днем народження. Отже, визначили, що Ельза потрапила на диво острів, так? В казці є елементи як реальності, так і казковості. Реальність – це дівчина, яка прокинула себе вдома, що в неї день народження, що вона одяглась гарненько, тому що чекала привітання і подарунків. Все це реальне. Далі вже починається казкове, що з'явилася фея Осінь, яка з нею заговорила і відправила її на диво острів. Прочитавши першу частину твору, ми вже визначили, що Ельза дуже ображена на своїх рідних. Так? Вона більше не хоче з ними спілкуватися, тому що ображена за те, що її не привітали зранку. Яким буде відношення рідних в кінці твору, ви вже дізнаєтесь самостійно.
Отже, як читати в особах уривок казки? Давайте повторимо з вами і спробуємо сказати, що кожна репліка пишеться через тире з нового рядочку. Є слова автора, є репліки героїв Феї Осені та Ельзи. І таким чином виконується читання за особами. Також цю казку можна дуже гарно інсценізувати, оскільки є розмови між персонажами, є невелика кількість, так, героїв і дуже цікавий сюжет для мультфільму та для інсценізації. Так, можна навіть створити мультфільм. Спочатку, для того, щоб створювати мультфільм, обов'язково створюється сюжет та пишеться сценарій. В даному випадку можна використати казку, виготовлення персонажів та декорацій. Так? Тобто, якщо це мультфільм, наприклад, з пластиліну, то треба все виліпити з пластиліну. Якщо це ляльки, то підготувати ляльки. Якщо ми просто інсценізуємо казочку серед з учнями, то треба визначити, хто яку роль буде виконувати, вивчити текст, підготувати відповідні костюми. Так, для Ельзи це сукня, стрічка, для феї це вінок з листя, гарна золотава сукня. Тобто і, звичайно, декорації. Декорації мають бути спочатку кімнати Ельзи, потім уже диво острова. Так, різноманітні декорації. Початок. І потім, яким чином виконується взагалі створення мультфільму. Так? Після підготовки декорацій і освітлення йде знімання. Знімають найчастіше певними кадрами, фрагментами, потім уже монтаж виконують, тобто з'єднують всі ці фрагменти в один мультфільм. Потім оформлюють титри, тобто текст, і окремо озвучують персонажі своїх. Так, актори озвучують персонажів і вже додається різноманітний музичний супровід для підтримки емоційного стану і для більш детального передавання емоцій. Подивіться, будь ласка, як можна привітати з днем народження на різних мовах світу. Happy birthday на англійську, La multi anni румунська, подивіться, турецька і французька.
Так, різноманітними мовами можна вітати з днем народження. І, можливо, в когось з ваших рідних буде незабаром день народження, і ви можете підписати листівку, підписавши привітання французькою або румунською мовою, щоб це виглядало більш цікаво та незвично. Пробуємо закріпити отримані знання і опрацювати. Так, спочатку читаємо речення з певними інтонаціями. Ой, в мене ж сьогодні день народження. Окличне речення, в кінці стоїть знак оклику. Як можна було забути про свято? Питальне речення, в кінці знак питання. Ні з ким сьогодні не розмовлятиму. Знову ж таки, окличне речення. Пограємо в гру «Так чи ні». Батьки з самого ранку привітали Ельзу? Ні. Від образи у Ельзи почервоніли щічки? Так. З вихору вийшла фея осінь? Так. Дівчинка мріяла потрапити в парк розваг? Ні. Вона мріяла, і потім вона спробує потрапити і в парк розваг. Ельза опинилася на дивному острові? Так, Ельза опинилася на диво острові. Гляньте, будь ласка, слова, риси характеру, які ж притаманні Ельзі. Весела, безтурботна, уперта, зухвала. Так? Тобто в ній переплітаються ці риси характеру як позитивні, так і негативні, оскільки Ельза з одного боку вона дуже весела, їй хочеться, вона мрійлива, мріяла, як її привітають з днем народження, але з іншого боку вона вперта, тому що налаштована була тільки на подарунки, по-іншому вона ніяк не хотіла. Якщо пішло не за її планом, то весь настрій зіпсувався, і вона дуже образилась і не захотіла нічого з'ясовувати на майбутнє. Прочитавши другу частину твору, ви визначите основну думку твору і запишете її у зошит. Запишете число, класна робота, дочитаєте твір до кінця і зможете сформулювати головну думку. Цей твір ми будемо опрацьовувати, цю казочку з вами два уроки, і тому на наступному уроці вже опрацюємо з вами її до кінця остаточно. Чого навчає нас цей твір? Подумайте, будь ласка. Виберіть, що вам найбільше сподобалось. Повторимо, хто автор цього твору. Якщо ви не запам'ятали, будь ласка, поверніться і прочитайте ще раз. І визначіть Що ж для вас найцінніше в сім'ї? Ольга Рапацька, автор казки, нагадую вам ще раз. І звертаю вашу увагу, що вдома ви ще дочитаєте другу частину цього тексту, цієї казки, і запишете в зошит основну думку. Те, що, на вашу думку, буде головним, на що автор чого хотіла навчити і що показати цим оповіданням, цією казкою. Тобто дивимось, будь ласка, виконуєте, читаєте підручник, сторінка 63-71, дочитуєте казочку до кінця і виконуєте завдання, тобто записуєте в зошит основну думку казки і надсилаєте фото у Classroom. На цьому робота ваша буде закінчена. Звертаю вашу увагу, що основна думка – це не лише одне слово, а повністю розгорнута думка, чого навчає або що виховує в нас цей твір і для чого автор його взагалі написала, що вона хотіла показати своїм майбутнім читачам, щоб це була відповідь учня або учениці 4 класу. Сформулюєте головну думку і надішлете фото у Classroom. На цьому ваша робота з читання буде завершена. Дякую вам за увагу. До побачення!